У Житомирі з першого липня дві тисячі двадцять четвертого року у міському громадському транспорті не можна розрахуватися готівкою. Натомість ввели квиток з ку ар-кодом, який можна придбати в терміналі. двадцять восьмого жовтня ми вирішили дізнатися, скільки містян користуються разовим квитком.
Якщо говорити про одноразовий квиток, це дуже, досить небагато, це до двохсот людей на місяць в середньому. Якщо говорити загальну кількість пасажирів, яка користується електронним розрахунком, це більш ніж два і сім мільйона, да, до навіть практично два і вісім. З них сімдесят вісім відсотків це електронний квиток, це транспортна карточка. Ми не розділяємо їх, чи вона в телефоні віртуальна, чи вона вживу. Також це пільгові категорії громадян, які входять, теж валідується транспортна карточка. І інший залишок – це двадцять відсотків, це банківський розрахунок. Є деякі міські маршрути, які ще на сьогоднішній день, на жаль, користуються готівкою, але цей відсоток постійно падає.
За словами заступника Житомирського міського голови, впровадження безготівкового розрахунку не вплинуло на кількість пасажирів, які не сплачують за проїзд, тобто зайців більше не стало.
З штрафами більш-менш стабільно. На сьогоднішній день діють графіки, якщо ми говоримо про службу контролю, то у них є кількість транспортних засобів, які вони за день перевіряють, кількість пасажирів, які вони перевіряють, це теж видно і на їхньому обладнанні. Якщо ми говоримо про штрафи, які на сьогоднішній день надходять в бюджет, це до двохсот тисяч гривень на рік від служби контролю.
Зазначимо, оплатити поїздку можна за допомогою транспортної, банківської, пільгової карток або ж разового квитка з ку ар-кодом.